Я просто в шоці. У мене в батька заблокували всі рахунки і забрали всі гроші за те, що він не сплатив комуналку. Я про це дізнався по факту тільки сьогодні. Але ще скільки таких людей, які прокидаються, у них поблоковані рахунки і нема грошей. Чи там вони не зарезервовані, чи щось якусь справку кудись не дали, чи от просто куди вітер падув, там і заблоковано. Це ж він не один такий, просто жесть. А уявіть, людина прокидається, нема налічки, нема збережень, все було на карці. Людина прокидається і все заблоковано. За що людині вообще в маршрутку сісти, чи їсти купить? Ну це, це просто трішняк. Я там зараз вирішую це питання, але що з цим робити? Є для цього рішення. Я вам зараз розкажу, як можете обізапасити себе з оцим блокуванням банкінгів там без лімітів, без проблем всюди там знімати кошти, не думати про те, що якийсь банк просто візьме і забере ваші кошти. Про це все три дні буду. Три дні детально безкоштовно за посиланням в шапці профіля. відповідати в телеграм-каналі. Зараз є можливість розповсюджуючи українські новини, тут мережок оце, як Instagram, TikTok, фейсбук і так далі. отримувати зарплату від нас від 500 до 100 тисяч гривень в контент-хаті. Про це все детально, абсолютно безкоштовно. Я вам дам три дні ефірі. Будете питання мені задавати за посиланням. Профіля. Як відкрити, хто не знає, три крапочки горі справа відкрити в браузері, все ви будете там. Сьогодні вже це все починається. Сьогодні поняли? С тимдій там зайти, зарезервувати собі місце.